Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Вкотре сумна звістка про загибель земляка сколихує відносний спокій у громаді. Додому востаннє повертається герой України, солдат саперно-інженерного відділення інженерно-саперного взводу Свідрук Володимир Степанович, тисяча дев'яносто першого року народження, уродженець села Назавизів Надвірнянської територіальної громади. На жаль, під час участі у бойових діях в районі населеного пункту Пазино Бахмутського району загинув. Вічна пам'ять герою. На Прикарпатті внаслідок Д Т П травмувалися троє неповнолітніх. Подія відбулася у Коломиї. Детальніше про це у відеопоясненні Андрія Яцьківа.
На Прикарпатті у дорожньо-транспортній пригоді травмувались троє неповнолітніх. Поліція розпочала досудове розслідування. Подія мала місце у Коломийському районі. У результаті аварії троє пасажирів доставлено до лікарні. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство. Д Т П з травмованими сталося тридцятого січня близько п'ятнадцятої години двадцяти хвилин у Печеніжині. Відомо, що двадцятидвохрічний керманич автомобіля марки Б М В п'ятсот двадцять, мешканець Печеніжинської територіальної громади, не врахував дорожню обстановку, не справився з керуванням, внаслідок чого вчинив наїзд на огорожу. Як результат, автівка перекинулась. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травми отримали троє пасажирів автомобіля дві тисячі шостого років народження, мешканці Коломийщини. Останніх доставлено до Коломийської центральної районної лікарні. Водія автомобіля перевірено на стан алкогольного сп'яніння, результат тверезий. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі в рамках відкритого кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини наголошує на дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрів.
Надвірнянська міська рада вкотре підтримує бійців дороговартісними дронами. На фронт для захисників України було закуплено тринадцять дронів «Мавік» через систему «Прозоро». Далі пряма мова міського голови Надвірнянської територіальної громади Зіновія Андрійовича.
Дорога громада, дорогі друзі, передаємо чергову допомогу для військовослужбовців Збройних сил України. За сприяння депутатів міської ради, за кошти платників податків, Надвірнянська міська рада закупила тринадцять дронів через систему закупівель «Прозоро» марки Mavic три Т з тепловізорами, вартість якого складає одного двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. Загальна вартість закупівлі складає три мільйони триста тисяч гривень.
До нас звертаються кожного дня військовослужбовці як з нашої територіальної громади, як з жителів нашого району, так і з інших регіонів України. Тому незабаром ця допомога буде передана військовослужбовцям окремих стрілецьких батальйонів, також тим військовим частин, які розміщені за межами Івано-Франківської області. Більше того, хочу наголосити, що Надвірнянська територіальна громада одна з найактивніших в частині допомоги Збройним силам України. За шість місяців війни дві тисячі двадцять третього року Надвірнянська міська рада перерахувала більше сімдесяти мільйонів бюджетних коштів, що складає більше п'ятнадцяти відсотків до всього зведеного бюджету. Тому я дякую всім платникам податків, дякую всім небайдужим жителям нашої громади, які кожного дня виконують побажання, завдання військовослужбовців з нашої громади і не тільки. Дякую депутатам міської ради. Дякую всім, хто сприяє, фінансує, донатить, допомагає Збройним силам України. Тому разом ми робимо одну роботу, кожен з нас тримає свій фронт. Надвірнянська міська рада, не дивлячись, який буде дві тисячі двадцять четвертий рік, не буде зменшувати оберти. Тому спільно виконуємо чуть не бойові завдання військовослужбовців для потреб Збройних сил України. Більше переконаний, що у дві тисячі двадцять четвертому році буде довгоочікувана перемога. Спільно разом до одної мети, до нашої спільної перемоги, швидкого повернення наших воїнів до рідної домівки, разом до перемоги. Слава Україні!
На пожежі житлового будинку в місті Надвірна було виявлено тіло чоловіка. Днями на лінії сто один поступило повідомлення про пожежу одноповерхового житлового будинку в місті Надвірна. Прибувши до місця виклику, вогнеборці оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку рятувальниками було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Як повідомляється, причиною пожежі може бути куріння у ліжку. Рада старійшин у Надвірні. Відбулося засідання, де обговорювалися ключові питання та вирішувалися важливі аспекти розвитку та благополуччя громади. Що саме було заслухано, далі в сюжеті. Нещодавно у Надвірні відбулися збори старійшин. Були підняті важливі суспільні питання, які потребують обговорення та вирішення. На заході був присутній начальник Надвірнянської ер ве поліції Євген Веретенський, котрий озвучив загальну статистику роботи поліції за минулий рік.
По загальному можу доповісти м, щодо роботи Надвірнянського районного відділу поліції за двадцять третій, за дві тисячі двадцять третій рік. Е, В дві тисячі двадцять третьому році до Надвірнянського районного відділу поліції надійшло заяв та повідомлень сім тисяч двісті сімдесят сім. Е, З них було сімсот двадцять, е, за, е, за якими було сімсот двадцять відкрито кримінальне провадження. По чотириста шістдесят п'ять, е, це з тяжкі і особливо тяжкі злочини з'явились, і двісті шістдесят п'ять – це кримінальні проступки. З сектором, е, превенції у нас задокументовано було сімсот п'ятдесят правопорушень. Е, Що стосується, це у нас як і дільничі, і поліцейські офіцери громади, так само і ювенальна служба, і е, служба по обігу зі зброєю.
Також на засіданні чоловік озвучив загальну статистику по певних аспектах, зокрема ситуації на дорогах та Д Т П.
Ми постійно е, з патрульною поліцією встановлюємо нові е, камери відеоспостереження, які будуть у нас е, фіксувати ці правопорушення. Е, На теперішній час у нас додатково вже встановлено дві камери, які будуть фіксувати швидкість, тому що у відділі поліції, на жаль, немає таких приладів і не надаються відділам поліції, що фіксують швидкість руху автомобільних транспортно, транспортних засобів. У нас додатково вже встановлено дві камери в Надвірнянському районі, які будуть це фіксувати. А що стосується керування в стані сп'яніння, у нас було задокументовано за дві тисячі двадцять третій рік це двісті п'ять осіб і направлено до суду. Так само можу сказати, що зафіксовано у нас двісті Д Т П без травмованих, це що стосується статті сто двадцять четвертої. У нас в місті, знаєте, всі, да, ну, будемо так сказати, кричуща ситуація щодо паркування. Правила порушення паркування у нас так само складено протоколів дві тисячі сто тридцять п'ять за статтею сто двадцять два частиною першою Кодексу України про адмінправопорушення.
Було також озвучено невтішну статистику про випадки насилля, зокрема домашнього, які почастішали в порівнянні з двадцять другим роком. Поліціянт також анонсував, що планується відкрити дві станції поліції – в Пасічнянській Т Г та у Надвірній.
В порівнянні з двадцять другим роком збільшились домашнє насильство. Домашнє насильство у нас склад так само виноситься, складаються постанови протоколи. Загальною кількістю складено у нас сто сорок, сто сорок чотири протокола. І так само є у нас кривдники, які на постійній основі здійснюють домашнє насильство. Було у нас порушено за статтею сто двадцять шість зі значком один уже п'ятнадцять кримінальних правопорушень, по яким повідомлено про підозру і направлено до суду. Думаю, що найближчим часом так само буде відкрита у нас поліцейська станція в Пасічнянській територіальній громаді. Там у нас вже завершені всі роботи завдяки голові Пасічнянської територіальної громади побудована нова, нова будівля, де будуть нести свою службу поліцейські офіцери громади. І найближчим часом так само планується відкриття поліцейської станції, це в Надвірні. Але ну, трошки пізніше, я думаю, десь влітку, максимум восені ми її відкриємо.
Серед присутніх головою Ради старійшин Ярославом Лесиком було піднято питання щодо ситуації з мопедами та їхніми водіями, оскільки ті спричиняють надокучливий звук, на який відразу отримали роз'яснення від поліцейського.
Зима Ну, така тепла, і оці хлопці на мопедах сьогодні летять без цих глушаків, звуки такі ці. Я думаю, що тут треба якось спільно, теж ваше...
Якщо поліцейський буде е, преслідувати цього мо- мопедиста, будемо так, да, водія на мопеді, да, то що станеться? Да? Це чиясь дитина. Да? Що вона станеться? Вона розіб'ється. Вот, вот що станеться. Ми цих е, мопедистів, коли їх ми їх е, ловимо? Коли вони знаходяться на місці. На місці. Да. А так він е, намагається втікти, і ну, вже неодноразово падають, бо отримують травми. Ну, это, ну, і вони не перед...
Ну, я зробив така ситуація.
шолома немає, нічого немає. Ви розумієте, ну, побити, ну, зміни, да, зміни законодавства і, по-перше, до підприємця, який продає.
Тобто зміни до законодавства, треба ж ми порадити. Добре, ми зрозуміли таке звернення підготуємо. Все.
Загалом було розглянуто шість питань, а самих учасників було в кількості тридцяти осіб. Герої не вмирають. Вже давно відома фраза кожному українцю. Та щоб пам'ять про них не зникала і існувала надалі, потрібно увіковічнювати всі імена, всі фото наших героїв. Саме такий захід відбувся у Надвірні біля фасаду ліцею номер три.
Токарук Володимир Ярославович народився першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Щирий, сором'язливий, порядний, працьовитий, усміхнений, завжди готовий прийти на допомогу друзям. Солдат, захисник України Володимир Токарук загинув двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в населеному пункті Богданівка Донецької області.
Непеляк Василь Миколайович народився вісімнадцятого серпня дві тисячі першого року в місті Надвірна. Спокійний, добродушний, товариський Василь ніколи не відмовляв у допомозі, завжди відгукувався на людський біль чи проблеми. Після закінчення дев'ятого класу продовжив навчання у Надвірнянському коледжі. Загинув Василь восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року в населеному пункті Бахмут Донецької області.
Пам'ять відданості та жертовності. На фасаді Надвірнянського ліцею номер три відкрили та освятили меморіальні дошки загиблим військових внаслідок боїв за звільнення України від рук окупанта Володимиру Токаруку та Василю Непелюку.
Благословляється і освячуються пам'ятні дошки ці, благодаті дією Духа Святого, окропленням водою цією освяченою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помолімся, отже, за вічний спокій душ спочилих, полеглих українських воїнів Володимира, Василя і всіх, що їх пам'ять нині творимо. Отче наш, що єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Право відкрити дошки пам'яті героям було надано їхнім близьким, після чого було піднесено квіти до дощок.
Коли ви вмирали, вам сурми не грали.
Священники освятили дошки. На заході звернувся до громади та близьких загиблих героїв міський голова Надвірнянської Т Г Зіновій Андрійович.
Ми схиляємо наші голови, висловлюємо котре слова співчуття родинам загиблих героїв. Немає сьогодні слів розради, які би могли сьогодні пом'якшити біль втрати. Але пам'ять. Людина живе, допоки про неї пам'ятають. І в нинішній день я хочу звернутися до нашої талановитої, розумної учнівської молоді. Кожного дня, йдучи через шкільне подвір'я, зупинімося, подивимося в вічі героям України. Назавжди тридцять п'ять років Токарок Володимир Ярославович і назавжди двадцять два роки. Практично майже ровесники, ровесники нашої незалежності. Тому в цей день пам'ятаємо ціну нашої свободи, пам'ятаємо ціну нашої умовної безпеки. Бо ми маємо розуміти, що жорстока, кривава війна забирає не тільки військових, а забирає мирне населення. Тому в цей день, в день відкриття пам'ятних дощок, ми маємо пам'ятати ціну безпеки, ціну свободи і незалежності нашої країни. І хочемо сказати наступне. Завжди, не тільки під час відкриття, у нашій пам'яті герої нашої громади. На превеликий жаль, одинадцять героїв – це випускники Надвірнянського ліцею номер три. Кожного дня, кожного раннього світанку дякуємо Богу і дякуємо героям України. Герої не вмирають. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Із закликом звернувся до присутніх директор Надвірнянського ліцею номер три Ярослав Крицький. Чоловік каже, що єдине, що ми в змозі зробити, це пам'ятати кожного, хто вже не з нами.
Сьогодні на фасаді ліцею номер три з'явилися ще дві пам'ятні дошки нашим випускникам. Погляди наших випускників, котрі загинули за Україну, супроводжують нас кожний день.
Супроводжує всіх, хто приходить у ліцей, хто йде з ліцею, хто проходить повз ліцею. Тут і далі навчаються їхні діти. Тут навчаються брати і сестри, навчаються їхні родичі. Ми не можемо тамувати біль втрати рідним, рідних людей. Ми можемо тільки сказати, що ми будемо пам'ятати про цих наших випускників завжди, доки будемо жити.
Нести пам'ять героїв та їхніх подвигів – важке та водночас свідоме рішення, через яке майбутнє покоління знатиме, хто їм подарував майбутнє. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.